Привіт всім, хто дивиться і слухає мене, бо саме ваш діалог починається саме тут, бо в етері подкасту про психологію ТЕТ-А-ТЕТ з Вікторією Колобейчук. І сьогодні я запросила на розмову ведучу Євробачення Анну Тульєву. Вітаю!
Привіт тобі!
Що ж, ви працюєте над більше над розважальним контентом, і в мене є питання, чи не думали ви випустити свою програму, де ви будете працювати як в ролі медіаексперта і виставляти свою іншу сторону?
А, звичайно, думала, у мене є це в планах, але мені здається, що поки моя діяльність сфокусована саме на Суспільному і на Євробаченні, от, але все ж таки такі думки я, звичайно, що допускаю, щось собі планую. Е, не знаю, коли це буде, коли я втілю це в життя, але обов'язково втілю. Можливо, навіть на своїй якійсь там пенсії, якщо <laughs> мені буде дуже подобатись Євробачення ще до того часу.
Наприкінці травня ви випустили допис про те, що ви закінчили школу з таким з позитивом, і ви там стоїте у випускній сукні.
Угу.
Але написали, що нарешті.
Угу.
Чи, може, вас булили в школі, чи як?
Булили в школі, я тому і виставила цей допис, бо всі виставляли там свої спогади з випускних, а я виставила прямо сторіс і розписала, що було не так у моїй школі. І дуже дивно те, що вчителі, які зараз ще там працюють, вони кажуть, що ми ж цього не помічали, ми не знали про це. А я думаю, так ви мене самі, самі і булили. Е, так, було дуже складно, тому що е, було складно навчатися в моєму класі, було складно спілкуватися з моїми однокласниками, складно було комунікувати з деякими вчителями. Е, але, мабуть, цю школу життя варто було пройти, щоб зараз бути такою сильною, якою я є. І чого я раджу всім дітям, які зараз страждають від булінгу, це насправді найпоширеніша, одна з найпоширеніших проблем в Україні в школах. Ніхто на це не звертає увагу, але це дуже важливо, тому що це е, робить сам конструктор е, психіки дитини. І від цього вже залежить наше майбутнє, і це супер важливо. Хоча чомусь ніхто на це не звертає великої уваги, то я вдячна, що в цьому році я брала участь у таких турах антибулінгових, і ми там розповідали дітям, збиралися артисти, розповідали дітям, що булити це погано. І що не дивно, то я завжди помічаю серед дітей того, хто може, хто може булити, хто може це робити, і починаю працювати на нього. Тому що булять насправді не сильні, булять сильних. Тому що коли розуміють, що ти особливий, ти виділяєшся, то сіра маса хоче тебе знищити. І це варто розуміти, як би це грубо не звучало зараз. Та якщо вас булять, <laughs> просто пам'ятайте, що ви насправді особливий, творчий, чи ви спортсмен, чи у вас якийсь не такий статус у ваших батьків. І це абсолютно окей. Типу всі, майже всі це проходили. І якщо ви зараз в цьому стані, то не заганяйте себе, це не ваша проблема, а проблема тих, хто булить. І будьте сильними завжди. От.
Ем, тепер, натомість, суперуспішних людей в майбутньому найчастіше булили в дитинстві, у школі. Тому ви щасливчик.
<laughs> Так, сподіваюсь, що я суперуспішною буду.
Так. Що ж, професія журналіста є досить конкурентна і е, в стан війни у вас більша конкурентність, і як ви до неї ставитесь? Чи стараєтеся ви якось тепер виділитися і пробувати щось, ну, щось нове, щоб...
Е, Я просто ніколи не вважала себе журналісткою, е, тому що я навчалась на бібліотекарку в університеті, і чомусь мені ця професія, я завжди боялась себе називати журналісткою, бо е, насправді на журналіста треба вивчитись і мати професійну освіту. Е, звичайно, я ходила на якісь там курси і е, намагалась якось, ну, вдосконалюватись, і зараз намагаюся вдосконалюватись, та все ж таки я не даю собі волю прямо так сміливо назвати себе журналісткою. Перш за все, я ведуча. А, от, тому щодо конкуренції, то ні, я не зважаю якось на це, бо я думаю, що кожна людина, кожен професіонал по-своєму особливий, має якісь свої певні, е, певні звички, певні прийоми в роботі, і це дуже добре. Дуже добре, що за цей період з'явилося людей дуже багато в нашій професії, бо ми маємо висвітлювати все, що відбувається в нашій країні зі всіх сторін, що з розважального напряму, що там з напряму новин.
З чим саме найважче впоратись в цій професії?
А, з навантаженням, мабуть, тому що в мене не сталий графік роботи, іноді там є менше роботи, а іноді дуже багато роботи. І найважчий період – це, мабуть, нацвідбір, бо там дуже багато зйомок, і часто густо я не встигаю навіть поїсти, тому е, здоров'я е, починає підкачувати. От, тому мені здається, що найважча частина роботи – це такий е, саме графік. <laughs>
Чи бувало у вас таке, що ви могли вдаватися до критики, до великих відомих артистів, і що ви могли почути до них у відповідь? Ну, від них до вас.
А, е, чи я критикувала когось?
Ну, та, і що ви могли почути у відповідь?
У відповідь, е, ні, нікого не критикувала, були там якісь певні е, такі на Євробаченні е, співаки, е, і ми не розуміли, з якою вони позицією приїхали на Євробачення, тому ми дуже е, професійно ставили їм питання і чули також професійну відповідь, як від співаків, тому що всі вони, звичайно, що підготовлені, приїжджають на Євробачення, підготовлені на Євробачення, тому е, якоїсь такої критики немає, і, як то кажуть, переможців не судять, і неважливо, подобається тобі там чи не подобається артист. Я завжди це тримаю в собі, бо я не, не бачу в цьому якогось сенсу. Якщо мене запитають пораду, я обов'язково відповім, але якщо не запитують, то, то навіщо?
Ви розповідали, що вас булили у школі. Чи, можливо, у вас залишилися якісь комплекси і що у вас відверто у собі не подобається?
А, звичайно, що залишились, е, комплекси з приводу співів, тому що всі в- якось вважали, що що ти хочеш бути співачкою, це так смішно, там, або ти вступила в університет культури і мистецтва, це ж Поплавського, це ж взагалі дно, типу, ну просто е, реально були якісь такі штуки, від яких ти досі, наприклад, мені складно бути впевненою на сцені саме співаючи. Я можу говорити з людьми хоч шість годин без перестанку, але співати мені складно. Мені складно повірити в себе як в співачку саме, навіть зараз. А комплекси купа просто стосовно фігури, стосовно волосся, стосовно, е, не знаю, зовнішності, але е, ти просто розумієш, що ти також робиш вплив на дітей, особливо, бо моя аудито-, аудиторія — це діти, і вони ж на мене дивляться, і я маю, ну, типу, бути сильною, тому я маю якось боротися з цими комплексами. Так, їх не можна приховувати в собі. Ти ж розумієш, що ти там собі десь якось не подобаєшся, але потрібно завжди пропрацьовувати і фіксити з психологом, чи то вже, можливо, навіть з психіатром іноді. І це в цьому немає нічого такого.
Які секрети любові до себе ви відкрили за останні чотири роки?
А, секрет любові до себе, боже, я не знаю. Мені здається, коли в тебе починають вірити люди, коли в тебе починає вірити, там, не знаю, твоя мама з якогось моменту, з якогось моменту пісні твоєї нової чи ще чогось, це, мабуть, найважливіше. Але зазвичай найважливіше — це самі в себе повірити, і тоді всі будуть до тебе так ставитися, як ти хочеш. Тому такий міні-секрет.
І наостанок, люди поділяються на два типи, які звертаються до професійних психологів, а інші проходять проблему сам. Ну, самі.
Самостійно.
Та, самостійно.
Угу.
Як, на вашу думку, краще боротися з проблемою?
А, я вважаю, що завжди краще звернутися до професіонала, тим паче за останній час це стало дуже популярним, тому що ми всі живемо в стані повномасштабного вторгнення і е, суперскладно взагалі витримувати те, що ми витримуємо всі. І з нами, з українцями, які живуть в Україні, насправді не все ок. У нас дуже розхитана нервова система. І якщо ви відчуваєте в собі таку вже знемогу, що ви не можете сам собі допомогти, якось там відновити свою енергію, розвіятись, піти на танці, не знаю, в спортзал, послухати музику, поспівати, вам це не допомагає, то ваша проблема десь глибше є, і реально варто звертатись до спеціалістів.
Що ж, Анні, дякую вам за цю щиру та відверту розмову. І що ж, це був подкаст ТЕТ-А-ТЕТ з Вікторією Колобейчук. І пам'ятайте, заглядаючи в себе, ми краще бачимо світ навколо. До зустрічі!